Друзі, я не знаю, від кого ми ізолюємося. Я не знаю, хто від нас там відвалиться. Ми не розуміємо з Євгеном, як це правильно трактувати, але воно для нас чомусь добре. Да, Сумська там уже е, ми маємо певні просування у ворога і навіть намагання закріпитися, і, на жаль, вони там і будуть поки мати невеликий, але частковий успіх. Харківський напрямок зараз качати будуть по повній програмі, у нас буде дуже важко, у нас, в принципі, оця вся межуюча прикордонна територія спокійно не буде, на жаль. І те, що я і казала, коли ми дивилися в цілому об'єм наступу, да, минулого понеділка, що вони можуть мати точковий о, певний успіх в якихось місцях, але потім забуксують. Єдине, що я не дивилася, це а, загроза для Чернігів, ну, для, для Чернігова, саме там, де воно межує з Р Ф. Зараз я гляну і вам скажу, чи є там загроза зараз. По Чернігівщині тут дуже така цікава картинка, я не знаю, як вони, тут воно поки йде в такій якійсь реалізації. Вони, скоріше за все, будуть намагатися чіпати чернігівський напрямок а, через інший напрямок. Можливо, це питання розкачування Сум і відходження від Сум по, ну, ви поняли, якби, да, по прикордонню розтягування уже тоді на Чернігів. Не зразу на Чернігів ломануться, а якби як розтягування по, по кордону в той бік. Тобто, да, отака от історія. Отака історія випадає, да, ймовірна, але для них це десятка жезлів, тобто важка ноша, і вона повільна, бо рицарь Пентаклей, він повільний. Це не різке просування, це повільне оце розкачування, повільне розтягування, повільна якась така історія. Вони будуть намагатися зробити четвірку а, Пентакли, вони будуть намагатися щось захопити і триматися за це щось всіми силами, навіть якщо це одне село. Чи казати, чи можемо ми казати, що це прям, ну, зовсім катастрофа для нас? Ні, але може бути проблематично в деяких місцях по трійці мечів. Тому, будь ласка, не розслабляйте булки. Якщо ви розумієте, що є якісь незрозумілі активності і поползновення на кордоні, а ви прям біля кордону, то краще дійсно, якщо маєте змогу, покиньте територію, якщо, ну, буде, да, на, на те оголошено, хоча б на якийсь час, для того, щоб подивитися, бо вони, я ж кажу, воно не, не різке, воно таке якесь розтягнуте, от розтягнуте, якось так воно відбувається по Чернігівщині. По загрозам, по загрозам. У мене карта ностальгії, друзі. Будемо мати отаку халепу. Отаку халепу будемо мати. І, на жаль, будемо мати її з трійкою мечів, тобто тут можуть бути і людські жертви. Будемо ми її мати з вами, да, по місяцю, тобто нічний час, і оця вся історія.
В мене те же саме.
Будемо мати достатньо інтенсивно по рицарю мечів. А, і, а, можливо, це особливо буде стосуватися там, де є водичка. Тому Одеса, Миколаїв, всі, хто по руслу Дніпра і Дністра, майте, будь ласка, на увазі.
Ну і теж тут захисна позиція і десятка мечів, тобто, скоріш за все, о, знову будемо ближнім часом, ой, господи, прости, наблюдати ці обстріли. Вот, ну, цивільна інфраструктура сто відсотків, тому що тут дома, тут будинки, а щось виробниче може постраждати точно так же. Вот. Так. Так, ага. Ще щось дуже дивно.
Із важливих подій у мене двійка кубків. Або у нас знову якісь перемовні процеси, або у нас знову хтось кудись приїде, ми знову будемо про щось перемовлятися, або з кимось ми зустрічаємося. Коротше, у нас знову якийсь оцей дует, і не тільки дует, пов'язаний з тим, як же ми будемо напрацьовувати у сложившейся ситуації. Тобто оце от прям важлива якась історія, де буде хоч які, ну, хоч якісь, да, повільні, але хоч якісь плюс-мінус вообще механізми, які тільки можуть бути. Про якісь конкретні підписання чогось когось поки мова не йде, але балачок про це до халєри, просто до халєри. По правосуддю, все на державному рівні, ми всі зустрічаємося, ми всі говоримо, все капець, все капець, але підписання і конкретики не слідує. Але це важливі події, все одно важливі події. До речі, про повтор з приводу зв'язки король мечів і дев'ятка жезлів. Скоріше за все, я підозрюю, що ми можемо з вами, як Женя і казав, ем, а, побачити іще деякі заяви Трампа, які будуть негативно сказуватися на е, Р Ф. Тобто або заяви Трампа, або якісь, ну, коротше, або якісь інші такі, може, Європа там зі своїми свіфт-переводами, щось буде е, бити по Р Ф, давайте так, ну, не тільки у форматі наших дронів, але і ще й от в такому політичному. Тобто щось все-таки буде лупити по Р Ф з точки зору от держави, економіки цієї історії. Євген, що ти там завис?
Та я думаю, там в мене ще в загрозах так я- якось дивно випало, що можуть або запустити що-то услов, условно новое, либо как-то по-новому, либо, е, тобто воно, воно как будто взялося ні звідки. Ну, там уже були, е, м, е, боже, сообщения о том, що деякі їх дрони невозможно отследить в плані том, що воно пеленгується в одній стороні, а потім а, бац, і воно у вас зовсім іншій стороні. Тобто, що-то очень плохо отслеживаемое и прослеживаемое. Вот. Якісь люди, якісь заяви. Половина з них на глобус натягнута.
За якісь гроші Зеленський домовиться, бо тут імператор і дев'ятка пентаклей. Прям, ну, прям імператор домовиться, або прям, ну, коротше, тут прям, або ресурс по дев'ятці пентаклей, коротше, за якийсь ресурс домовиться і, скоріше за все, буде мати, от, до речі, знову трійка, а, трійка пентаклей перетинається з отими розмовами у, у важливих подіях, да? Може, таки щось, за щось домовимося за конкретне, і воно вже почне поступово вообще якось рухатися, ворухатися. У гарних новинах знову закохані. Ну, тим там була двійка кубків, тут закохані, скоріше за все, все-таки щось ми з кимось будемо от прям существенно говорити, домовлятися, комунікувати, що так, коротше, таке. Що в мене в гарних новинах?
Ні, ну, об- обличчя Євгена — то окремий вид мистецтва. <laughs> Його міміка.
Євген, у мене е, те- те- цей, тарологічна криза. У мене третій раз на гарні новини випадає відлюдник. Я не розумію, як його трактувати. От у цьому контексті. Я не розумію, чи як для нас хорошо може бути відлюдник, розумієш?
У мене вообще, чтоб ты понимала, восьмерка мечей. Я не знаю, где мы, чем мы можем быть, чем мы можем быть рады, потому что мы, мы сами або ограничены, я не понимаю, чем это для нас может
Це що значить?
Ну, відлюдник, він сам, ну, самотній, він відлюдник, він без нікого, да?
быть хорошо.
Тобто розуміємо, у Жені випадає вісімка мечів, як гарна новина для України. Вісімка мечів – це, ну, обмежений стан, це заблокований стан, якимось чином ізольований стан. Але воно випадає як гарна новина. І ми оце з ним сидимо і тупим, як ізоляція і самотність для нас може бути гарною новиною. От, коротше, друзі,
То може не наша ізоляція і самотність,
ну, питаємо ж гарні новини.
а нашого ворога
Ні, ну ми ж та питаємо гарні новини для України, да, то, тобто тут якби ти ж, коротше.
для України. А ну перепитай, то ізоляція і самотність Росії?
Да ну, Натали, ну не совсем, конечно.
Та ні, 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 що то не
Вряд ли там что-то настолько
Я, я, що,
то.
изменится.
О, до речі, до речі.
я щойно провалила співбесіду на, на таролога, да?
Да.
О, смотри, бачиш, ага.
Євген, вісімка мечів. Друзі, я не знаю, від кого ми ізолюємося. Я не знаю, хто від нас там відвалиться. Ми не розуміємо з Євгеном, як це правильно трактувати, але воно для нас чомусь добре. <laughs> Тому, <laughs> коротше, я не знаю.
<laughs>
Може, нас ізолює Трамп і перестане нас згадувати у, у форматі буде валити тільки Путіна, а нас буде ігнорувати і не казати вкотре в одному реченні про те, що е, Путін з'їхав з розуму, але Зеленський теж, між прочим, негодяй. Може, він нас ізолює від своєї уваги у такому контексті. І ми будемо цьому радіти. Може, хоч одна заява без нас обійдеться, буде направлена тільки на те, що Росія <clears throat> і далі мати, понімаєте? Я не знаю. Коротше, якась ізоляція, яка для нас є гарною новиною. Біс його знає, як його трактувати, чесно, <laughs> не, не понімаю.